Внутрішня агресивність, злоба, ксенофобія, притаманна російському суспільству, має бути направлена на зовнішніх уявних ворогів. Справа в тому, що навчений гірким досвідом ще з дитинства, я ніколи в житті не дозволяв собі ображати людей за релігійною чи національною ознакою. Тому зараз Росія буквально крок за кроком повторює помилки, які зробила в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ушнот рашаїм тикацерна, уршаїм ло ішкіну арец». І літа грішників скоротяться, і безбожники не населятимуть землю. Сьогодні найактуальніше, найнагальніше питання виживання не лише нашої країни, але й всієї планети полягає в тому, як скоротити літа, місяці, дні існування цього людожерницького путінського режиму, який отруює існування всього цивілізованого людства. Багато сучасних аналітиків сповідують сьогодні таку теорію, що розпад Російської імперії розпочнеться після військової перемоги України. Я б трошки переформулював цю тезу. Ці процеси мають йти паралельно і підсилювати один одного, тому що чим скорше почнеться процес дезінтеграції, розвалу Російської імперії, тим легше буде українським збройним силам досягти перемоги на полі бою. Справа в тому, що для Росії зовнішня агресія є способом вирішення внутрішніх проблем. За відомою формулою російського політолога Суркова, стабілізація внутрішнього конституційного ладу в Росії можлива виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Внутрішня агресивність, злоба, ксенофобія, притаманна російському суспільству, має бути направлена на зовнішніх уявних ворогів, якогось злобного Обаму, англосаксів, жидомасонів та інших укрофашистів-бендерівців. Моє особисте знайомство з агресивністю, яка притаманна російському суспільству, почалося ще в шкільні роки, коли я приїздив в гості до родичів до Москви і стикався з цією агресивністю, ворожістю, немотивованою абсолютно злобою, буквально з перших кроків на пероні Київського вокзалу в Москві. Пам'ятаю перші буквально там дні свого перебування в наметах, в літніх таборах під час вступних іспитів до Московського військового інституту іноземних мов. В нашому великому армійському наметі одночасно перебували вірмени, грузини, дагестанці, чеченці, азербайджанці, татари, ну і відповідно українці та росіяни. Я дивувався, як при такому рівні ксенофобії московитів, там, <laughs> росіян та зросійщених українців може існувати в кордонах однієї держави така дика запальна суміш. Тому мене абсолютно не здивував нещодавній випадок, коли ображені зауваженнями російського офіцера таджики розстріляли декілька десятків своїх колег-військовослужбовців на полігоні. Пам'ятаю, як я сам ледь не став жертвою незнання або, скорше, ігнорування якихось культурних розбіжностей. Серед тих, хто складав разом зі мною іспити, був онук легендарного Мелітона Кантарії, який там встановив червоний прапор над Рейхстагом. І одного разу я зробив йому якесь там зауваження, ну, підсиливши його таким, знаєте, грицьким висловом, ну, твою мать, що ж ти робиш? Справа в тому, що навчений гірким досвідом ще з дитинства, я ніколи в житті не дозволяв собі ображати людей за релігійною чи національною ознакою. Саме так виховую чотирьох своїх дітей. Але я не знав тоді, що лайливе висловлювання зі згадкою матері може так образити гірського цього гарячого хлопця, що він побіг до нашого намету за ножем, щоб мене зарізати. Ну, зрештою, Мелітон Кантарія так і не склав на той рік іспити в нашому інституті. Головна проблема, мабуть, була в тому, що він майже не володів російською мовою. І вже наступного року він потрапив до нашого інституту через армію, так легше було поступити, і потрапив до курсу так званих ускоренників, яких вже після там дев'ять місяців навчання афганської мови дарі відправляли до Афганістану. Вже будучи офіцером, Кантарія там підірвався потім на міні в Афганістані, став інвалідом, але ще трагічніше склалася доля його славетного дідуся. В дев'яносто другому році під час російської агресії в Грузії російські гармати розтрощили його будинок в Сухумі. Він став біженцем, але проблема його полягала в тому, що він сам був одружений на представниці абхазького народу, і тому він був чужим як в Грузії, так і в окупованій Росії Абхазії. Він, враховуючи його заслуги, намагався отримати статус біженця в Москві, але по дорозі до Москви в потязі в нього стався серцевий напад, і він помер в одній з московських лікарень. Останніми роками, як свідчить статистика, міжнаціональні проблеми почали серйозно загострюватись в Росії, в першу чергу через те, що держава втратила монополію на громадську думку через розвиток соціальних мереж. Ті національні Міжетнічні, міжрелігійні проблеми, які накопичувались роками і які замовчувала російська преса, вийшли на поверхню. І саме тому державні російські телеканали, фінансування яких збільшили за останні два роки втричі, почали роздмухувати, розкручувати цей маховик божевільної ненависті до українців, звинувачуючи нас в неіснуючих гріхах. Саме тому ці пропагандистські божевільні телешоу за участю Соловйова, Скабєєва і Кисельова транслюють практично двадцять чотири години на добу, відволікаючи російського телеглядача розповідями про укрофашистів, які там вісім років бомблять розп'ятих мальчиків в трусиках на Донбасі, відволікаючи їх від нагальних реальних проблем російського сьогодення, які я бачив на власні очі не лише за роки своєї праці як перекладача, але й за роки, коли мої програми транслювалися в ста шістдесяти російських містах. Для нівелювання цих проблем, для ліквідації потенційних протестних настроїв, саме з цих регіонів мобілізується непропорційно велика кількість сьогодні так званих чмобіків, частково мобілізованих в ряди Збройних сил Російської Федерації, зваблюючи високими зарплатами, сьогодні потенційних учасників якихось протестних рухів відправляють до України для утилізації на полі бою. Але іноді, як ми бачимо, це викликає зворотню реакцію. З регіонів Росії до Москви йдуть скарги на те, що мобілізація загрожує соціальним вибухом. Родичі мобілізованих беруть в облогу військкомати. Ситуація вкрай напружена. Глави регіонів просять дати можливість, за прикладом Москви, оголосити про завершення мобілізації, аби заспокоїти людей. Тому зараз Росія буквально крок за кроком повторює помилки, які зробила в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Тоді вона теж вплуталась в непотрібну безглузду війну, втратила професійну армію і завдяки тупості керівництва озброювала потенційно протестний електорат, який став рушійною силою майбутньої більшовицької революції. Башкірські націоналісти створюють збройний опір під гаслом «Це не наша війна». В республіці підпалюють офіси думських партій та військкомати. Чоловіків закликають йти у підпілля та готуватися до боротьби. Башкірські націоналісти, які захищали культову гору Куштау від розробки, оголосили про створення збройного опору. Вони показали шеврони з ісламськими символами для майбутніх бійців. Одночасно з'явився анонімний комітет башкирського опору, який закликає до насильницьких акцій протесту, зокрема підпалів військкоматів та офісів політичних партій. Обидві організації виступають за вихід Башкортостану із складу Росії.
Політологи вважають башкирський національний протест серйозним викликом Росії. Так званий комітет башкирського опору висунув башкирським чиновникам та депутатам ультиматум. Анонімні активісти вимагали від представників влади зупинити акт прихованого етноциду автохтонного населення, мобілізацію в башкирських татарських селах. З чиновниками та депутатами, які підтримують мобілізацію, вони пообіцяли чинити як із катами та м'ясниками. Відомий політолог, колишній е, спічрайтер Путіна Аббас Галямов, який після цього кілька років попрацював в адміністрації екс-глави Башкірії, розповідає, що башкирських націоналістів останніми роками фінансували кілька великих місцевих бізнесменів. На думку політолога Дмитра Орешкіна, Башкортостан стає першою ластівкою серед республік, які заявляють про боротьбу за незалежність. За тридцять років у республіці сформувалася нова група башкирської інтелігенції, яка боротиметься за домінуючі позиції в політиці, використовуючи риторику про те, що башкири пригноблений і обдурений, а в душі чистий шляхетний народ, каже Орешкін. Рано чи пізно всі імперії приречені на розпад. Сто років тому вибороти свою незалежність від Російської імперії вдалося полякам, фінам, естонцям, литовцям і латвійцям. тридцять років тому від імперії відокремилась Україна. Ічкерія продовжує боротьбу за незалежність до сьогодні. Карели, татари, башкири, саха, якути, народи Дагестану, Сибіру, народи Тихоокеанського поясу, Європейської півночі, регіону Помор'я, Комі, народи Кавказу, зокрема черкеси, які зазнали геноциду протягом поневолення у Радянському Союзі, всі ці народи вже найближчим часом мають здобути свою суверенність. І багато в чому це залежить від того контексту, який формує сьогодні Україна. Тому найбільш сприятливий для України результат – це повна, але контрольована деколонізація Росії, створення двадцяти-тридцяти незалежних держав на теренах колишньої Російської Федерації і подальша їх реконструкція. Про інші національно-визвольні рухи народів, поневолених Російською імперією, в короткому сюжеті нашого проєкту «Політпросвіта». Поки що до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну. Поневолені народи Російської Федерації висловлюють підтримку Україні. Адам Осмаєв, командир батальйону імені Джохара Дудаєва, закликав чеченців приєднатися до боротьби за Україну і за батьківщину. першого березня визначний діяч бурятського національного руху Доржо Дугаров закликав співвітчизників саботувати відправку на війну, не виконувати злочинних наказів. Співзасновник руху «Вільний Ідель Урал» Рафіс Кашапов закликав земляків боротися за незалежність Татарстану.
Інязор ерзянського народу Сиресь Боляєнь заявив, що разом з групою добровольців ерзян воює у лавах Збройних сил України. Конгрес Айрат калмицького народу, національного представництва органу калмиків, на своєму засіданні в Республіці Калмикія висловив солідарність з українським народом в його справедливій боротьбі за мир та свободу і закликав негайно вивести російську армію з України. Голова Духовного управління мусульман України, етнічний татарин шейх Саїд Ісмагілов закликав одновірців у Росії до повстання. Рада старійшин ерзянського народу в Республіці Мордовія підтримала українців у публічному зверненні. Патріоти поневолених Москвою народів, як ніхто інший, розуміють українське прагнення до свободи і незалежності. Своєю боротьбою проти російського вторгнення Україна надихає і дарує надію на остаточний розвал імперії зла. Годный текст опубликовал пользователь под ником Алекс Тарн. В Вильнюсе прошел объединенный съезд разъединенной российской оппозиции. Прошел по системе П П Р. Если кто не знает, так в советских институтах расшифровывали занятия по партийно-политической работе. П П Р. Посидели, потрындели, разошлись. Большинство собравшихся так и не поняли, нахрена они собирались. Съезд не пришел к единому мнению практически ни по одному из обсуждаемых вопросов. За исключением одного, выраженного словами обладателя громкого титула президента Anti-Corruption Foundation господина Леонида Волкова. Тезис следующий. Обвинять россиян в том, что они не свергли Путина, это днище. Под этим подписалось бы практически все днище, ну, пардон, вся российская оппозиция и ее питательная среда, прославленная русская интеллигенция, чьим святым именем принято клясться и гордиться любому русскоязычному человеку. А что, кто-то кого-то обвиняет в том, что не свергли? Если так, то обвинение действительно глупо. Русских, именно русских, а не абстрактных россиян. Как народ в целом, так и его передовой научный, культурный, технологический авангард, именуемый интеллигенцией, следует обвинять вовсе не в том, что не свергли, а в том, что они вырастили Путина. Потому что Путин, дорогие бывшие друзья и соотечественники, это вы. Своему надменно-жлобскому отношению к окружающим народам Путин научился у вас. Вернее, у вас и у ваших предтеч, с чьих немудреных лир или тавр последовательно и упрямо звучала гулкая нота национального самообожания. Так писал Владимир Жаботинский сто лет назад. Путин учился у Грибоедова и Пушкина, Гоголя и Некрасова, Тютчева, Достоевского и так далее и тому подобное. Учился у тех, для кого француз не француз, а французишка, французик из Бордо, немцы тупые филистеры, англичане высокомерны и напыщенны, итальяшки легковесны, ну и прочие япошки, чучмеки, хохлы и бульбаши, которые и вовсе плевка не стоят. Скажете, эх, куда хватил?
Когда он жил, этот Грибоедов? Ладно, а вполне современный и безумно популярный в простом народе Михаил Задорнов с его знаменитым «Они же тупые» и восторженными ответными аплодисментами переполненного зала – это не условный Путин, а оппозиционный поэт и гражданин Дмитрий Быков, походя назвавших казахов косоглазыми гастарбайтерами, а потом удивлявшийся, как это они осмелились еще обижаться. А народный артист Олег Табаков, поделившийся с миром своим мнением об украинцах аж двумя веками позднее Грибоедова, поделившийся не в кино, где исполнял роли эсэсовца Шелленберга или русского барина, уверенного, что, цитата, «чумазый не может играть на пианино», конец цитаты. То есть не в кино, а вполне себе в жизни. Его цитата две тысячи пятнадцатого. «Я жалею их, понимаете?» Это светоч великой русской культуры говорит. Они в каком-то смысле убогие. Беда же настоящая заключается в том, что во все времена их лучшие представители интеллекта, литературы, они по сравнению с русскими были где-то на второй или третьей позиции. Они и так не очень просветленные. Конец цитаты. Это, по-вашему, не Путин? А Лунгин, Баталов, Хазанов, Кара, Гергиев, Соломин, Башмет, Лещенко, Спиваков, Бортко, Учитель, Фокин, Боярский, Церетели, Цискаридзе, Шахназаров, Бурляев, Хотиненко, Чурсина и еще сотни деятелей культуры, подписавшие годом позже «Крым наша» письмо с поддержкой имперской экспансии. Это тоже не Путин? Тогда, в две тысячи пятнадцатом, еще никто не зажимал в тиски их творческие бубенцы. Никто не заставлял брать ручку под дулом пистолета или под угрозой увольнения. Они действительно так думали. Думали так во время нападения на Грузию, думали так во время оккупации Донбасса и думают так прямо сейчас, уже после Бучи и Ирпеня. Путины вырастают из этой грибницы национальной исключительности с неизбежностью грибов после дождя. Путин, как и русский фашизм Дугина, прямое следствие глубинных, прочно укорененных умонастроений святой русской интеллигенции. В этом и заключается ее истинная вина, как минимум двухвековой длины. В этом, а не в том, что не свергли. В этом, а не в нынешней реинкарнации Путина кроется суть проблемы. Ну, допустим, срежет заговор, болезнь, история, выращенную вами же поганку. И что? Из вышеупомянутой грибницы рано или поздно вырастет новый мухомор, возможно, еще более отвратительный. Нынешний конкретный вэ вэ Путин ваш посланец, ваша марионетка, и виноват разве лишь в том, что не слишком умело реализует вашу коллективную волю, ваше коллективное бессознательное. Это ведь вы послали его собирать земли. Вы послали, а он не смог. Беда России, как очень точно заметил кто-то, заключается в том, что ее амбиции не соответствуют реальным возможностям. Амбиции на мировое лидерство при безнадежном отставании в науке и технологии.
Амбиции на державную мощь при трети населения, не знающего, что такое унитаз. Амбиции на общечеловеческую духовную миссию при поразительной убогости поля своих собственных, а не заимствованных идей. Амбиции на великую культуру при бьющей в глаза вторичности ее классиков. Российская интеллигенция страдает тем же синдромом. Ее, как и страну в целом, может излечить только одно лекарство – осознание своих реальных возможностей и соответствующая корректировка амбиций. Вопрос лишь, кто может привести к такому осознанию? Военное поражение? Само по себе вряд ли. Российские амбиции получали по мордам в Крымской и в Японской войнах, в Первой мировой и в Афганистане. Они на время отползали, утирали кровавую сапатку и вновь перли вперед. Политический или экономический крах сам по себе тоже вряд ли. Отравленный амбициями народ готов дохнуть с голоду, пытаясь лишь бессмысленной верой, что он может повторить. Что ж тогда? Ответ лежит на поверхности. Имперский нарратив, имперский комплекс и имперская ментальность невозможны без наличия империи, а потому необходимым и достаточным условием реальных перемен является ее окончательный распад, то есть возвращение России в естественные исторические границы Московии шестнадцатого-семнадцатого веков, от Архангельска до Ставрополья, с севера на юг и от Беларуси до Поволжья, с запада на восток. Лишь тогда это дикое, большей частью неосвоенное пространство слепых амбиций и спящего разума перестанет порождать чудовищ, угрожающих всему человечеству.